Подобається моє ім'я.
Мені теж.
Взагалі, кожен твір він втрачає з перекладом. Пан буде сперечатись?
Ні, не буде.
Так все.
Чекайте, чекайте, а в, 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 вас в кімнаті багато живе?
Що?
В гуртожитку.
Ну, ще дві дівчини живе. Дві тендітні квіточки. Перша Ася, ви її вже бачили. Дуже мила, але взагалі без характеру.
Угу.
Молоді люди роблять з неї матузки. А інша вона взагалі інша. У неї, знаєте, такий величезний зріст, такий дуже твердий характер, і грає вона на арфі.
А як її звати?
Єзус Марія, йому все треба знати, як звати, як не звати. Віра!
А. Це ж треба. Прийдеш коли-небудь до опери, а Кармен це ви.
Я не буду співати Кармен. У мене інший голос. Я взагалі в опері співати не буду. Я буду як це? Камеральна співачка, так?
Е, ви, ви хочете сказати камерна, так?
Просто біда, я завжди плутаю.
Ну, та, та, мені б так полькою шпарити.
Камерна, камерна.
А скільки років ви у нас?
Другий рок.
О, це ж треба, розказали, не повірив, чесне слово.
Так, добре, я відкрию вам один секрет, хоча це мені зовсім не вигідно.
Добре.
Мій батько, він знав по-вашому, він мене вчив. Він говорив: Гельча, тобі треба знати цю мову. В один прекрасний день ти скажеш мені дякую. Мабуть, він мав на увазі сьогоднішній.
Так. Але все.